Усім привіт! Айда на майстер-клас. Сьогодні зробимо е, такі часи ходіки. Можна з е, отою кукушкою, а можна і без, хто як зможе. Нам для цього буде потрібен якийсь коробочок, який знайдеться, картон всякий, потім дві шишки, якусь серветочку. Із інструментів нам потрібно буде шило, ножиці, також клей П В А в мене є, може знадобиться гарячий клей, може ні. Так, і ще потрібна буде ось така вірьовочка, теж, щоб приклеїти оці шишечки, щоб було і, ага, і маятник, зробимо маятник з картону. І для прикрашання може якесь або фольга, або, ну це вже по ходу, у кого як буде настрій. То приступимо. Треба відрізати картонку по ширині нашої коробки. Я вже це таке зробила. Тепер зроблю відмітки. Так. І просто зігну. У мене така довга смужка, то я просто візьму і зроблю ось такі згини. Оп, оп. Ось так склею. Угу. Так. Так, продовжуємо. Тепер лицьову частину зверху змастили клеєм. Угу. Та й перекрили картоном. Ось така заготовочка у нас вже є. Добре. Так, ну що, саме час приклеїти дах. Я для цього щільно змастю клеєм з одної сторони та з другої. І зараз приклеїмо наш дах. Ось так.
Зафіксували трохи, поки клей застигне. Так, щоб вирізати нам циферблат, я взяла скотч, подивилася, мені підходить цей розмір, тому я по ньому проведу, обведу на картоні і виріжу. Ну, ось такий вже вирізаний круг є. Добре. Ну що, на цьому етапі вже можна чимось прикрашати. У мене під рукою знайшлись ось такі палички для кофе. Я подумала, чому б їх не приклеїти. Клей гарячий, то зараз так. Ой! <laughs> І пальці приклеються. Так. Крапочки клею тут і тут. Так. І паличку зверху. Мабуть, сюди. Так. І я хочу ще сюди приклеїти на дах. Раз. О, вже веселіше. Так. Далі. Давайте ось цей кружечок прикрасимо оцією серветочкою, що приготували. Ось так буде виглядати. Звичайним клеєм олівцем змащуємо поверхню. Так, добре. Та й приклеїмо. Тепер знаходимо серединку в нашій заготовці і робимо отвір невеликий для стрілочок. Так, ну що, зрозуміло, що стрілочки можна просто приклеїти, задати їм певне положення, а можна взяти невеличкий кусочок проволочки, бусинку або гудзик. Втягну, втягуємо цю проволочку, завертаємо навпіл, ось так, об'єднуємо ці дві, два хвостики, трошки скручуємо, тільки небагато, мабуть. Так, об'єднуємо. І тепер вставляємо до наших стрілочок. Верхня довга, нижня коротка.
І треба попасти у цей отвір. Так, раз, одна є, зараз друга, і друга є. Ось так, зараз будемо дивитися, що в мене вийшло. Угу. Так, тепер продовжуємо. Вставляємо нашу заготовочку сюди в отвір. Оце так. Придержуємо, а з цієї сторони розгинаємо на обидві сторони наші проволочки. Тоді наші стрілочки зможуть рухатися, і ми їх зможемо виставляти в нужному нам положенні. Клас! Так, невеличкий кусочок картону закріпляємо з цієї сторони. Так, його ще раз змащуємо клеєм та й приклеїмо до наших ходиків. Клас. Мені вже подобається. <laughs> Класно. Так. Так, ідемо далі. Щоб виготовити маятник, візьмемо щось кругленьке, у мене скотч, катушечка, обведемо та й виріжемо. Такі детальки дві. І між, між ними зараз приклеїмо нашу вірьовочку та з'єднаємо їх. Так, і накриваємо. Це в нас буде маятничок. Я вже казала, що його можна обклеїти, якщо є ну, з металевим покриттям такий картон є блискучий, можна ним, а можна залишити в такому вигляді крафтовому. Теж буде дуже цікаво. Далі будемо з вами конструювати, як нам закріпити оті шишечки. А якщо їх зробити, може вдасться, щоб вони рухалися. Я це зараз подумаю, може ми приклеїмо невеличку таку картонку і зробимо зараз.
Щоб в ній був отвір. Зараз спробую. Якщо ми отак візьмемо ось такий картончик, з обох боків наклею невеличкі шматочки картону. Ось так, раз. І тут, ой, ось так, два. Єсть. І тепер ось так сюди приклеїти, щоб отут мож, мож, могла рухатися. Ой, ще не застив клей. Так, зараз спробуємо. А що нам? Ми пробуємо, шукаємо. Так, продовжуємо. Опс. Опс. Прокладемо ось так. І посерединці приклеїмо. О, рухається. Добре, це те, що... Ой, а ту я не приклеїла. М-м. Зараз придумаємо. Я ж оцей не приклеїла. Ну, добре, я його потім тоді вклею. Так, на хвостику просто простий вузлик зав'язуємо. Відрізаємо зайвий хвостик. Беремо шишечку. І ось тут змащуємо таку краплю клею. Тільки дуже обережно, будь ласка, з руками. Не запихуйте сюди свої пальці. Чекаємо, щоб застиг. Так, приклеєні шишечки, ось вони рухаються, можна буде їх рухати, трохи погратися. Залишилося закріпити маятник. Та теж точно так зроблю вузлика та й приклею. Ну от, дорогенькі, технічна частина в нас вже закінчена. Ми вже все склеїли, все зібрали, весь монтаж ми пройшли. Ходики ось у нас такі <laughs> будуть. Рухаються стрілочки. Добре. А тепер залишилася сама цікава частина, декоративна. Тут вже можна себе не стримувати. Можна прикрашати або якимись іграшками. До речі, як виготовити цього зайця, забігайця, є в мене майстер-клас вже записаний. Його можна подивитися та виготовити. Теж з дуже простих матеріалів, з вати. Просто з вати. І фарби акварельні. Так.
З такими стразиками можна прикрасити маятник і тут їх додати. А такими манюньками сніжинками можна сюди прикрасити куточки. У кого є великі сніжинки, можна сюди підвісити на е, ниточки, такі, щоб вона тут <laughs> колихалася, така, рухалася. З такої стрічки можна зробити, ну, ось такий бантик. І я думаю, якщо його сюди прикрасити, ну, можна на цьому зупинитися, можна ще якихось іграшок додати. Взагалі, дорогенькі, не стримуйте себе, як я завжди кажу, у декорі гуляйте, як вашій душі завгодно. Присилайте свої фото. Особливо звертаюся до діток з нашої майстерні, що наша зараз триває виставка, і на ваші роботи вже чекають, чекають вас виставки. Так, так, закріплюємо клеєм.